Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
У першому раунді ми перевіримо, наскільки наші учасники добре знайомі з видатними українцями сучасності та минулого. Отже, ми, друзі, оживили класиків. І сьогодні у нас буде унікальна нагода з ними поспілкуватися. Сьогодні у цій студії з'являться троє видатних українців. Кожен із них розповість дві історії про себе, по одній для кожної команди. Ваше завдання здогадатися, яка з їхніх історій правдива, а яка брехлива.
Добре.
Ось, тож у вас є 30 секунд на обговорення. За кожну правильну відповідь команда отримує 2 бали. Ну що, ми запрошуємо в студію першого нашого гостя. Ви готові?
Так!
Так!
Да.
Особа королівської крові, великий київський князь Ярослав Мудрий.
Ярослав Мудрий.
Добре.
Вітаємо у нашій студії.
Пане Ярославе.
Запитання для ткачівців. Зараз буде один крінжовий факт про мене, але, як то кажуть, з чорної кішки білої не зробиш. Я не дуже цим пишаюся, але добре відомий вам Дональд Трамп – це мій нащадок. Забув своє коріння, харцизяка.
А на гривнях він не так виглядає.
Да, абсолютно.
Вообще.
А часто пішов.
А, вже.
Да, ми можемо це обсуждати. У нас є 30 секунд.
Хорошо.
Значить, Дональд Трамп, Ярослав.
Ну, чисто практически, теоретически, я думаю, що це брехня.
Ну, ти думаєш?
Ні, чисто теоретически може бути.
Та ні, ти що? А прикинь, правда. Оце Дональд Трамп і Ярослав Мудрий.
Так він ж прибитий чуть.
Ми думаємо, що це брехня.
Друзі, 30 секунд, не забуваємо.
Це брехня. Це брехня. Це брехня.
Да.
Це брехня, давайте
Ми визначились.
Так.
побачимо правильну відповідь.
Ми так вирішили. Це закінчився час, але тільки Трампу, будь ласка, не кажіть, бо, знаєте,
А.
Бо не будемо, не будемо.
людина нервна трохи.
Все тільки в цій студії, не далі.
Слухайте, а що такого неймовірного у цьому факті? Ви ж в курсі про те, що я всіх своїх дітей одружив з європейськими монархами, а Трамп за материною лінією веде свій родовід від французького короля Філіпа І, якого народила моя рідна донька Анна.
Та ви ж гоните.
Тож у 35-му поколінні він мій далекий онук. І я дуже розчарований, що моє династичне покриття перестало працювати так, як я задумував.
35-му.
Здивовані?
Я дуже здивована.
Дуже здивовані.
А ще я чув, що Обама також мій нащадок. Треба буде перевірити.
А?
<laughs> Що це?
Я дуже здивована.
Це реально правда?
Це реально правда. Друзі, на жаль, ви не отримуєте жодного балу.
Ні, що на жаль, не на жаль.
Це був фальш-старт.
Все, що не робиться, робиться на щастя.
Я думаю, що...
Вова, а тепер запитання для вас.
Факт для нас.
Давайте
Факт для нас.
Так, погнали.
послухаємо.
Запитання для дантесівців. Мої діточки, як на небі зірочки, з'явилися не просто так. Як ви вже знаєте, проблем з чоловічою міццю я не мав. Натомість мав Камасутру. Мені її привезли у дарунок індійські посли, які мріяли налагодити торгівлю із Київською Руссю. Угоду з ними я так і не уклав. Але ця книжка мені добряче прислужилася. 9 дітей. Хе, це вам не жарти.
Да-да.
Так, ну що?
Так, ну давайте думати.
Правда чи ні?
От я, власне, про це і подумала, що багато
30 секунд.
Чи правда, що Камасутру
дітей, то можливо.
Ні, слухайте.
привезли? Чи правда, що 9 дітей?
Ні, це що він користувався нею.
Ні, чи правда.
Камасутрою користуватися, знаєш.
Та що, каже, правда. В чому питання, я вибач?
Звісно. Але я думаю, що вони і без Камасутри справлялись.
Ну, мені здається, він же мудрий, але він...
Він же мудрий, понімаєш? Як це він таку книжку не взяв?
І він же нащадок Володимира. Я думаю, знаєте, це не по-християнськи.
Неправда?
Я як єврей вам кажу, це не по-християнськи.
Тобто це брехня.
Ми думаємо, що так.
Давайте перевіримо.
Що, не вірите, що моєю настільною книгою була Камасутра? Хе, ну і правильно робите. Бо я просто не мав змоги прочитати цю книгу, адже помер за 800 років до того, як її вперше привезли в Європу.
Ага.
Да.
Ну що, 2 бали отримує команда Дантеса. І це непоганий початок. А з нами хоче поспілкуватися наша наступна гостя Марія Заньковецька. Зустрічаємо.
Запитання до ткачівців. Свого часу я була дуже відомою акторкою, примою українського театру. Мене любили майже так само, як зараз люблять Ксенію Мішину. Та в особистому житті, попри мою шалену популярність, мені не щастило. Кохання всього мого життя, актор Микола Садовський, був ще тим аб'юзером. Наліво він ходив частіше, ніж виходив на сцену. Я терпіла всі його інтрижки та любовні походеньки. Потім ішла від нього, але знову поверталася і пробачала. Навіть коли він привів сина від своєї коханки, я прийняла хлопчика і виховувала його як рідного.
Як ви думаєте, правда чи брехня?
Блін, ну в Вінниці є театр Садовського в честь такої, ну, людини, яка приведе, ну там оце всі движення ділає.
Ти маєш на увазі, що такого може не бути, да? Що вона так, типа.
Та ну що, часу немає на постійні стосунки, хтось десь щось, я.
Ні, ну чого ж ні, він привів, вона його так любила, вона ж казала, що це любов його життя.
Ну.
Ну да.
Розумієш?
Я думаю, це може бути правдою. Ну що, коли любиш.
Ну, блін, але.
Давайте зграємо правду. А що ми проіграємо?
Так, підемо по правді.
Дантеса проіграємо. Правда.
Ну що?
Ми вважаємо, що це правда.
Це правда?
Це правда.
Ну, давайте подивимось.
Прикро зізнаватися, що я була такою слабкою, але ви вгадали. Це правда.
О, вау!
Блін.
Садовський дійсно був шаленим бабієм і постійно крутив романи на стороні.
Бідна жінка.
Одна з його коханок завагітніла і віддала дитину Садовському. Я прийняла маленького Юрчика і виховувала як рідного сина. Шкода, що у наш час ще не було психотерапії.
Я вам не казав.
Вона б мені дуже допомогла.
Юрчик, 2 бали тобі.
Слухайте, але яка сильна жінка, що попри то
2 бали твоїй команді.
Максимально.
все вона змогла збудувати кар'єру, а?
Кар'єру і сім'ю.
Ми не знаємо іншої сторони.
Ой, ой, не надо, Вова.
Ми слухаємо тільки одну сторону.
Вова, не надо, я тебе прошу.
Так. О!
Але я за жінок!
Да.
Так, ну що, давайте. Наступне запитання для дантесівців.
Запитання до дантесівців. За свою кар'єру я зіграла понад 30 ролей. Переважна більшість дуже драматичних, і кожну із них я пропускала через себе. А через роль у п'єсі «Глитай або ж павук», де моя героїня втратила коханого і була доведена до божевілля, я кілька тижнів пробула у психіатричній лікарні.
Це правда чи брехня?
Ну, в цілому,
30 секунд.
в лікарні.
Воу. Це дуже ж.
А що за п'єса взагалі? Ти знаєш цю п'єсу?
Якщо враховувати той факт, яке в неї тяжка доля в цілому, то вона могла би пасти не тільки через свою роль туди, а з накопиченням усіх фактів інших.
Слухай, ну через аб'юзерство вона б не потрапила, коли бастарда привели. Вона така, ну норм, це я переживу. А через роль потрапила.
Ну, знаєш, схоже на правду, бо дуже багато акторів реально божевільними стають.
Для ролі, можливо.
Так.
Мені здається, що прикол в п'єсі, що таку п'єсу вона не грала.
Що п'єси нема, павук?
30 секунд закінчилися. Ну що, яка ваша відповідь?
Ви як відчуваєте?
Ми відчуваємо, що це абсолютно можливо.
Дівчата у мене відчувають, що це можливо.
Але,
Але це не точно.
Я відчуваю, що це брехня, але я довірюся своїй команді.
ну почекай, почекай.
Він любить відповідальність на дівчат перекладати.
Зараз не треба перекидувати відповідальність.
Маніпуляція.
Давайте зробимо спільне рішення. Давай разом обговоримо і зробимо спільне рішення.
У вас було на це 30 секунд.
30 секунд
Я
Ти
закінчилися.
підтримую
То
капітан, кажи, Вов.
команду, і я кажу, це і моє так само рішення, незважаючи на те, що я можу мати інші думки, але я підтримую свою команду, і ми вважаємо, що це правда.
яка відповідь? Давайте подивимось.
Боже, дівчатки, як вам повезло, конечно.
Так, ви маєте рацію. Я розповіла вам правду. Але, як ви зараз кажете, є нюанс.
Дякую, що переконали, дякую, що переконали.
Ні, це правда, що інколи використовують такі штуки.
Після вистави я дійсно захворіла на нервове виснаження. Але у психлікарні я була до вистави і не через недугу. Я хотіла якомога краще вжитися у роль божевільної, зрозуміти цей образ. Я спостерігала за хворими, вивчала їхню міміку і жести, медичні документи. Зрештою, на мої вистави водив студентів Скліфосовський, аби наочно показати психологічні стани людини.
Ви отримуєте 2 бали. Так, це правда, це правда.
Я пропоную познайомитись з третім гостем.
Ой, Боже, яка чудова ідея.
Давайте.
Панас Мирний.
Давай.
Запитання для дантесівців. Я багато років був у розшуку за антиімперську діяльність. Слідчим так і не вдалося впіймати чи вистежити мене, хоча весь цей час я був у них на виду. Адже я працював чиновником і статським радником, і навіть отримував нагороди та звання від держави, проти якої підпільно боровся. Я був справжній Панас Бонд свого часу, бо 40 років вів подвійне життя. Як думаєте, це правда?
Ого.
О-о.
Ой, тут надо думать, конечно.
Тут треба думати 30 секунд.
Ну, те, що, скоріш за все, проти нього була влаштована якась акція, ну, щоб його
Так.
Акція кенселили його, да?
кенселили. Да.
Типу, Радянський Союз?
Ага. Через...
No.
No.
Я не знаю, чесно, я щось, у мене якісь...
Давай, своє єврейське чуття.
Ні, у мене, типу, ці, знаєш, часові промежутки зараз втратилися. Я не можу зрозуміти, типу...
Зрозуміти, як відповісти, а треба. От дивись, прізвище Мирний. Типа я мирний, але можу.
Друзі, 30 секунд якби минуло. Що ви думаєте?
Добре, що кажемо?
Мені здається, так.
Ані здається, що це правда. Мені здається, що це неправда. Тобі як здається?
Щас я ж відчуваю себе крайньою в цій історії. Ну, хай буде правда, я Аню підтримую. Жіноча солідарність.
Блін, так не хочеться, мені здається, що це неправда. Давайте так, я візьму на себе відповідальність. Мені здається, що це неправда.
Давайте подивимось відповідь.
Це той, хто сказав про спільні рішення.
Так.
Ну, не...
Я таки вмію заплутувати сліди, але вам я розповів чисту правду. Даремно ви не повірили. Полтавська жандармерія роками розшукувала підозрілого
Я ж казав.
Жінки!
Панаса Мирного за його
Я ж кажу, в той час багато було таких.
Ну, ми це знали, чуваки.
провокаційні твори. А я тим часом під своїм справжнім іменем, як Панас Рудченко, спокійно робив благопристойну кар'єру у них під носом.
Вибачте.
Значить, серіал «Жіноча логіка», скоро ми з Анею там знімаємося, якби.
Да-да-да.
Браво! Ми вам аплодуємо.
За свою поразку треба відповідати.
Ну, я згоден.
Ні, ну ми на Вовчика не ображаємося, тому що ми команда.
Наступне запитання.
Поки що рівнесенько йдемо.
Запитання для ткачівців. Мій відомий роман «Повія» розповсюджували підпільно. Повію вважали небажаною літературою, занадто відвертою, особливо через ілюстрації. Адже щоб збудити інтерес до моєї книжки, ми з друкарем вирішили ілюструвати сторінки еротичними зображеннями із Камасутри. Цей маркетинговий хід був вдалим. Молоді гімназисти та гімназистки розкупили тираж, незважаючи на те, що за знайдений примірник їм загрожувало відрахування із навчального закладу.
Я думаю,
Я просто представляю, як вони сміялися, коли вони з Камасутри перерисовували тут все. Так, чекай, а це що таке? Просто непонятно. Це що?
вони з друкарем бавились по вечорам. Так, чекайте, давайте думати.
Друкували, друкували.
Ну, мені здається, це правда.
Мені здається, що це правда.
Що, серйозно? Так вони
Але що то не зв'язано з Камасутрою.
з друкарем друкували по вечорам.
Ну, це логічно.
А Настя буде сміятися просто.
Я думаю, що це брехня. Ну, з Камасутри.
Я думаю, що це брехня. То, що він був... Зараз ми <laughs> уточнимо питання. На нашу відповідь впливає таке, а які саме пози Камасутри там були?
Ой! І чому? А в мене друге питання.
Давайте вашу відповідь.
Чому Камасутру студентки не, і студенти не покупали, а іменно Панаса Мирного покупали?
Там
Понімаєш?
Да.
гімназісти були.
Там, де просто так красиво людина перерисовувала. Брехня.
Брехня?
Звісно.
Давайте подивимось на правильну відповідь.
Ой, ой, ой.
Упевнені, що це неправда?
Да.
Точно?
Так.
І правильно робите. Жодних еротичних ілюстрацій у моїх романах не було.
Даремно, Панасе.
Мої романи справді належали до нелегальної літератури і розповсюджувались підпільно, зокрема, хіба ревуть воли, як ясла повні.
Але це література.
Ну.
А за зберігання нелегальної літератури можна було легко вилетіти з університету, наприклад. Але я був серйозним автором. Мої книги приваблювали читачів ідеями та вільними думками, а не дешевими штучками.
Ось так, 2 бали команді ткачівців.
Браво! Браво!
Але це реально прикольний маркетинговий хід. Треба запам'ятати.
Я готова оголосити підсумки першого
Перша перемога.
Перша перемога, перший раунд за нами.
раунду. 4-4! І ми йдемо далі.
А ні, так.
Перемога!
А тепер у нас музична пауза.
Опа!
У вас з'явилася нагода заробити 2 бонусні бали.
Музична пауза.
Зараз заберемо.
Зараз наш бенд почне грати відому українську пісню, а ви повинні здогадатися, що це за пісня, натиснути на кнопочку, сказати мені ім'я виконавця та назву пісні та отримати свої бали.
Давайте.
Якщо неправильно
Люкс!
Поїхали.
відповідаєте, потім право відповіді переходить команді суперників.
Люкс.
Готові.
О, це
Готові?
Да.
Да.
Все, погнали?
розуміємо, ми готові. Поїхали.
Да.
Бенд.
Даремно ти це зробила.
Це loud. Loud.
Так, давайте, у вас є відповідь?
Якщо це не loud. Почекайте щас.
Тут-тут-тут-тут-тут-тут.
То-то-то.
Юра, Юра, оця, та, то, оця.
Чекайте, а це може бути пісня Дантеса?
Та, може. Ну це не вона. Я всі пісні Дантеса знаю, от і до вообще кожне слово.
Серйозно? А ну, остання пісня Дантеса яка?
Ого, це так.
Яка?
Да.
Остання чуєш? А ні, а потім що в нього ще там
Чуєш?
Так, є відповідь?
це.
Дантес, чуєш?
Дантес, чуєш? Це неправильна відповідь.
Да.
А тепер можемо
Блін, не Дантес.
А тепер ви можете так послухати.
слухати. Ми слухаємо.
Іна, давай.
Ні, ми слухаємо. Не натискаємо. Можеш слухати скільки завгодно.
Це українська, правильно?
Українське, скільки завгодно слухай.
Так, а ну.
Не натискаємо.
Ми не натискаємо.
Я знаю.
Можемо слухати.
Мила, я знаю.
Добре, Ань. Я знаю. Кажи.
Щас, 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 надо собрание, на секундочку.
Давай.
Да, давайте.
Ми...
Це творчі. Мила, тара, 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 серце, вічна віч є, вічна віч.
Віч на віч, віч, творче віч на віч. Віч на віч.
Це неправильна відповідь. Це питання.
У нас є можливість прослухати цю пісню ще раз.
Я до тебе.
Давайте ще раз.
Є?
Я вам клянусь, це творче. Просто назвіть пісню.
А я щас назву. А я щас,
Це...
Та ми ще послухаємо.
а ми щас назвемо.
Це творче, да?
Ждем припев, ребят. А, іди сюди, давай, давай, давай.
Давай.
У нас є відповідь.
Так.
Це творчі.
Так.
Пісня. Іди сюди.
І це
Давай.
Давай, давай.
правильна відповідь!
О, хорош, хорош.
Іди сюди. Та пофіг! Танці!
Іди сюди.
Мила, це назавжди, ти забрала небо, і я на-на-на. Напевно, чекав я вічність, щоб тебе зустріти, і я на-на-на.
Ти!
Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, давай. Вставай, давай. Вставай, давай, давай.
Оце команда, оце сила, оце міць.
Так, ну що, 2 бали команді Ткача. І рахунок стає 6-4 на користь ткачівців.
Що таке?
Ой.
А ми продовжуємо.